Можна і майбутнє побачити. Ну, це ми забігаємо наперед. Хочу просто стараюсь коротко, а вже не поміщаюсь коротко. І минулі життя — це переважно травми, ваші різні травми, які вами керують і які вам просто якось заважають у якісній побудові вашого життя. Це можуть бути стосунки, це можуть бути фінанси, реалізація, проявленість. Також можна поспілкуватися з вашими померлими родичами, можна поспілкуватися з вашим наставником, позадавати питання будь-які, які вас хвилюють, і отримати на них свої відповіді. Сеанс триває від 1 години до 3 годин. На одному сеансі можна вирішити 2 запити, 3 запити по-різному, залежить від самого масштабу і обширності цього запиту. Ось. Ну і якщо будуть якісь питання, ви мені, будь ласка, пишіть, задавайте. Це інструмент, який точно не для всіх, але я думаю, що люди, які відчувають відклик свого мене як свого провідника, як свого майстра, вони точно відчують, що вам сюди, і тільки один раз спробувавши, вони захочуть ще попрацювати зі мною і побачать справді ефект, який проявляється саме тут, на даний момент, відштовхуючись від тої ситуації, яка є у вас в житті, ви побачите зміни, все одно якісні зміни в своєму житті. От поділюся саме своїм кейсом мого пропрацювання, тому що клієнтів я не хочу, скажімо так, ділитися це тільки за згодою клієнтів, а зараз хочу розповісти саме про свій кейс, про свій тривожний. Такий в мене, я тривожника працювала, в мене дуже багато тривога була на рівні тіла, і літом я працювала саме з тривожним цим типом своїм і прив'язаності, і взагалі з тривожником загалом. І скажу так, зміни просто колосальні, тому що я почала це відслідковувати, коли він проявляється, і усвідомлюючи це, я навчилася цим керувати. Тобто, так, я можу сказати, що я не на 100% цього позбулася, але є така теорія, що більшість травм позбутись на 100%, звичайно, важко, але, ну, справді є випадки, коли це можливо. Основне – це навчитися от саме ними керувати, на мою думку. Тобто, щоб ці травми не управляли тобою повністю, а щоб ти управляв цими травмами. Тоді в тебе є от шанс, що через деякий період часу ти ніби зможеш це викорінити, якщо тобі це потрібно, звичайно, буде. Тому welcome всіх в роботу. Так, прическа для притягнення уваги. І буду вдячна вам за ваші коментарі, питання. В кого є якісь особисті питання, теж пишіть на діагностику, приходьте і будемо працювати. Всім гарного дня. Па-па!